Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити млинці зі шпинату. Вони дуже ніжні та легкі в приготуванні. І так розпочнемо. Для початку беремо сто двадцять грам шпинату, три яйця, чотириста мілілітрів молока, три столові ложки рослинної олії, дві столові ложки цукру, дрібка солі та взбиваємо все погружним ручним блендером. Потім додаємо двісті грам борошна, обов'язково просіюємо. Збиваємо все до однорідної маси. Потім беремо пательню, ставимо на вогонь, гарненько розігріваємо та на гарячу наливаємо наше тісто. Змазувати нічим пательню не потрібно. Ось такі вони в нас виходять. І перегортаємо на іншу сторону. Ось такі дивні вони в нас, чудові, легенькі, смачненькі получаються. Далі я вирішила зробити начинку. Взяла для цього сир, у мене було п'ятсот сімдесят грам, добавила один банан, дві столові ложки цукру та дві столові ложки сметани. І також це все збила блендером, щоб вийшла однорідна маса. Все, наш крем готовий. Залишилось лише ним помазати наші шпинатні млинці. Все згортаємо та подаємо до столу. Бажано зі сметанкою. Все, дякую за перегляд. Чекаю на ваші вподобайки, ваші підписки. До зустрічі в наступному відео. Па-па!